Прощай, прощай, вже березник, лиш мріє далина, і свист вітрів, і меле крик над вітхванню луна, сідає сонце, ми в той край мчимо серед стихій. До завтра сонця лих, прощай, добранч краю мій. Поночі знову ти зійдеш, народжуючи день, побачу небо, даль безмеж, не Англію лишені, і стане пусткою мій дім, Жилий схолоне дух, і лиш на пустері глухим завиє пес мій друг. О, юний паже, що тобі? Не бійся, не тремти. Це ж квал тебе ляка в плавбі, чи змерз під штормом ти, не треба сліз, наш корабель міцний і знає шлях. Він мчить між грифів і між скель, мов сокіл в небесах. Хай шторм реве, гуркоче грім, безодня хай кипить, та ж паничає, піда не в тім, не тим душа болить. Я неньку батька серед слуг, покинув при дворі, тепер з усіх лиш ви мій друг, та ще один вгорі. Благословив мене татусь, сумуючи, мить. Матуся ж, доки не вернусь, все буде сльози лить. Мій любий хлопче, геть печаль. А сльози й поготів, я й сам би плакав, та, на жаль, вже серцем скам'янів. Мій латнику, іди сюди, чого тремтиш отак, чи ти від моря ждеш біди, чи на вітрах закляк? Негода, пане, не ляка. Стрічав я і біду, та вдома кинув я синка, дружину молоду, де замок ваш, озера й лан, вони живуть сумні, і на мене ждуть, кленуть талан і плачуть день при дні. То правда, хлопче, та дарма, печаль свою забуть, ось я один, той жартома пускаюся у путь. Жіночі сльози лиш мана облудить джерело, нагляне іншого вона і сліз як не було, не жаль минулого мені і море не страшить, нема у рідній стороні, за ким мені тужить. Один один, кругом вода. Вода безкраю меж, ніхто мене там не згада, і я нікого теж. Лиш пес завиє, а мене в розлуці кілька літ, він, вірний іншому, мене порве біля воріт. Вперед корабла мій лети, морську глибіль долай. Примчи у будь-які світи, але не в рідний край, вітання шлю морським валам, а вдасться доплести чужим вітання берегам. О, край мій простий.